ElonMusk знову всіх здивував. Він оголосив на X, що Tesla тепер працюватиме не лише над акумуляторами, а й над технологією водневих паливних елементів. Це означає, що автомобілі на водяному паливі можуть стати реальністю. Це рішення прийнято в той час, коли Tesla стикається зі значними труднощами у масовому виробництві своїх акумуляторних елементів 4680. Можливо, саме тому Маск зараз переходить до нових та більш стійких енергетичних технологій. Уявіть собі, якби автомобілі почали працювати на воді, це б кардинально змінило правила гри. Бензин, дизельне паливо та зарядні станції. Багато експертів кажуть, що це рішення може порушити роботу всієї автомобільної промисловості в майбутньому. Але головне питання – чи справді працюватиме цей двигун? Як це вплине на автомобільну промисловість та інші сектори? Відповіді на всі ці питання ви знайдете у відео. Тож слідкуйте за оновленнями до кінця, адже те, що ми збираємося розкрити, справді вас здивує. І так підпишіться на канал, перш ніж продовжувати бачити цікавіші та автентичні оновлення. Перш ніж дізнатися про нову ідею двигуна Tesla, важливо зрозуміти історію Tesla, адже ця компанія народилася не так, як будь-який інший автомобільний бренд. Його заснували у 2003 році кілька інженерів, які мріяли, що колись світ замінить бензинові та дизельні автомобілі електромобілями. У той час більшість людей вважали електромобілі повільними, слабкими та нудними. Але коли до цієї місії приєднався ElonMusk, все змінилося. Маск не лише інвестував гроші, але й своїм мисленням та баченням задав компанії новий напрямок. Він чітко заявив: ми будемо створювати автомобілі, які будуть швидкими, стильними та повністю електричними. Це бачення згодом зробило Tesla найпопулярнішою автомобільною компанією у світі. Спочатку Tesla випустила Roadster автомобіль на базі спортивної моделі Lotus, але був повністю електричним. Вперше люди зрозуміли, що електромобілі також можуть розганятися від 0 до 100 км на годину за лічені секунди. Це був не просто автомобіль, а послання: електрика – це майбутнє. Після Roadster Tesla представила Model S, яка вивела компанію на ринок автомобілів класу люкс. Запас ходу, продуктивність і такі технології, як автопілот Model S, вражали людей. Це був перший електромобіль, який був одночасно красивим на вигляд і потужним в управлінні. Потім з'явилася Model X позашляховик із дверима крилами типу «Сокіл». Цей автомобіль був настільки футуристичним, що змусив навіть компанії, що виробляють автомобілі класу люкс, переглянути свої конструкції. Справжнім масовим кроком Tesla на ринок стала Model 3. Вона була розроблена таким чином, щоб бути доступною навіть для середнього класу. Його ціна залишалася низькою, але характеристики та технології не постраждали. Model 3 дала Tesla визнання, яке дозволило кожній великій компанії конкурувати на ринку електромобілів сьогодні. Приблизно у 2020 році Tesla випустила Model Y, позашляховикову версію Model 3.
Цей автомобіль виявився надзвичайно популярним серед сімей, і протягом кількох років Model Y стала найпопулярнішим автомобілем у світі, до того ж в сегменті електромобілів. Це була найбільша перемога Tesla, оскільки електромобілі перестали бути просто дорогим хобі, а стали звичайним вибором. Найбільшою силою Ілона Маска було те, що він змінив сприйняття людей. Раніше вважалося, що електромобілі мають короткий запас ходу, складну зарядку та низьку продуктивність. Однак Tesla спростила зарядження, створивши мережу Supercharger та вдосконаливши технологію акумуляторів для збільшення запасу ходу. Model S та Model 3 досягли запасу ходу понад 600 кілометрів, що раніше вважалося неможливим. Tesla продемонструвала, що електромобілі не лише екологічно чисті, але й продуктивні та технологічно дружні. Але зараз Tesla переживає переломний момент. Масове виробництво нового покоління акумуляторних елементів компанії, що складається з 4680 елементів, було складним завданням. Виробничі труднощі та витрати спонукали компанію шукати альтернативи. Саме тут виникла ідея нового водяного двигуна або водневої технології, яка привернула увагу всього світу. Важливе відкриття, що ж таке водяний двигун. Перш ніж ми почуємо про новий двигун Tesla, давайте чітко розберемося, що насправді являє собою водяний двигун або воднева система. Багато людей думають, що просте додавання води до автомобіля змусить його працювати. Але насправді це не так. Сама вода не є паливом, оскільки вона не містить енергії. Її потрібно розщепити, щоб видобути водень, і цей водень служить фактичним паливом. Тепер з'являється технологія, яка називається електролізом. У цьому процесі вода H2O розділяється на дві частини: водень H2 та кисень O2 за допомогою електрики. Цей процес споживає енергію, тобто потрібна електрика. Після цього водень можна зберігати в окремих резервуарах. Пізніше, коли нам потрібно буде керувати автомобілем, цей водень подається у спеціальний пристрій, який називається паливним елементом. Усередині паливного елемента водень реагує з киснем, і цей хімічний процес виробляє електрику. Ця електрика живить двигун, і автомобіль рухається вперед. Побічним продуктом усього цього процесу є просто водяна пара. Ніякого диму, ні вуглекислого газу, ні забруднення. Саме тому цей тип технологій називають нульовим викидом або чистою енергією. Зараз деякі люди чують термін «зворотний електроліз» і думають, що це щось нове. Насправді це той самий процес, відомий у всьому світі як система водневих паливних елементів. Зворотний електроліз просто означає, що в той час, як електроліз виробляє водень за допомогою електрики, тут електрика виробляється з водню в протилежному напрямку. Тепер виникає питання, чи справді Tesla будує автомобіль на воді? Поки що ні. Ілон Маск ні Tesla не використовували термін «водяний двигун» в жодній офіційній заяві, але також правда, що Маск послідовно підтримує дослідження нових методів сталої енергетики. Тому термін «водяний двигун» наразі можна розглядати лише як ідею або експериментальний напрямок. Водень – це дуже легкий газ, який має високу щільність енергії. Це означає, що невелика кількість водню може забезпечити багато енергії. Тому якщо його правильно виробляти та зберігати, він може стати чистою альтернативою бензину та дизельному паливу.
Японські компанії, такі як Toyota та Hyundai, вже працюють над цією технологією. Їхні автомобілі, такі як Toyota Mirai та Hyundai Nexo, продаються як автомобілі на водневих паливних елементах FCV. Ці автомобілі насправді працюють не на воді, а на водні. З їхніх вихлопних труб виходить лише водяна пара. Чому зараз зростає інтерес Tesla до цього напрямку? Дійсно, масове виробництво акумуляторних елементів 4680 було не таким простим, як сподівалася компанія. З цієї причини Tesla та її інженери зараз вивчають альтернативи, які могли б зменшити їхню майбутню залежність від акумуляторів. Технологія на основі водню є одним із таких варіантів. Це не означає, що Tesla розробила водяний двигун, але цілком можливо, що в майбутньому компанія може експериментувати з гібридними системами на паливних елементах або інтеграцією водневої енергії. Тепер давайте розглянемо, чому це називається чистим циклом. Якщо система виробляє водень з відновлюваної енергії, такої як сонячна або вітрова, а потім генерує електроенергію, яка в свою чергу живить транспортні засоби, вона створює замкнутий цикл. Електрика. Вода розщеплюється на водень, водень потім електрика. І нарешті просто вода. Немає забруднення, немає вуглецю. Ось чому вчені називають це системою чистої петлі енергії. Порівняння електричного, водневого та водяного двигунів. Тепер, коли ми розуміємо, як насправді працюють водяні двигуни, тобто технології на основі водню, виникає велике питання, як вони порівнюються з іншими технологіями. Іншими словами, де вони насправді знаходяться між електромобілями та бензиновими або дизельними двигунами, двигунами внутрішнього згоряння. Спочатку давайте поговоримо про ефективність, оскільки це ключ до сильних і слабких сторін будь-якого двигуна. Якщо розглядати типовий бензиновий або дизельний двигун, його енергоефективність становить приблизно від 25 до 30%. Це означає, що якщо залити 1 літр бензину, лише третина енергії використовується для руху автомобіля. Решта витрачається на тепло та дим. Ось чому звичайні двигуни споживають так багато енергії, а також забруднюють навколишнє середовище. Тепер перейдемо до електромобілів. Ця технологія довела свою ефективність на сьогодні. Електрика, що накопичується в акумуляторі, безпосередньо живить двигун, що усуває необхідність спалювання будь-якого палива. Тому їхній ККД коливається від 85 до 90%. Це означає, що майже вся електроенергія, яка надходить в акумулятор, використовується для живлення автомобіля. Ось чому електромобілі стали такими популярними, вони можуть долати великі відстані на одному заряді та не забруднюють навколишнє середовище. Тепер з'являється водяний двигун або двигун на водневих паливних елементах, який слугує золотою серединою між ними. Джерелом енергії є водень, а водень реагує з киснем у паливному елементі, виробляючи електроенергію. ККД цього процесу коливається від 55 до 60%. Це означає, що він приблизно вдвічі ефективніший за бензиновий двигун, але не такий ефективний, як електромобілі.
Тим не менш, ця технологія пропонує дуже хороший баланс, оскільки не виробляє диму чи викидів вуглецю та не вимагає клопоту із заряджанням. З огляду на вартість бензинові двигуни дешевші, але їх обслуговування дороге, ціни на паливо коливаються і вони завдають значної шкоди навколишньому середовищу. Електромобілі трохи дорожчі в придбанні, оскільки їхні акумулятори коштують дорожче, але їхні експлуатаційні витрати значно нижчі. Одна зарядка коштує в 5-6 разів менше, ніж у бензинового двигуна. Водяні двигуни або водневі двигуни наразі є найдорожчими, оскільки водень складно та дорого виробляти та зберігати. Але в майбутньому з розвитком технологій та виробництвом водню екологічними способами, тобто сонячної чи вітрової енергії, його ціни також падатимуть. Тепер поговоримо про зарядку та заправку, оскільки це дуже практична відмінність, яка визначає щоденне використання. Якщо у вас електромобіль, його заряджання може зайняти від 30 хвилин до 8 годин, залежно від зарядного пристрою, який ви використовуєте. Нагнітач може зарядити акумулятор до 80% за півгодини, але це все одно не так швидко, як заправка бензином або дизельним паливом. З іншого боку, якщо говорити про автомобіль з водневими паливними елементами або водяним двигуном, заправка займає лише 3-5 хвилин, як і заправка на бензоколонці. Це величезна перевага, особливо для тих, хто подорожує на далекій відстані або хоче швидко здійснити поїздку. Ще одна відмінність – це запас ходу. Електромобілі тепер можуть подолати в середньому від 400 до 600 кілометрів, тоді як водневі автомобілі можуть подолати до 600-700 кілометрів. Наприклад, Toyota Mirai може проїхати приблизно 650 кілометрів на одній заправці. Цей запас ходу трохи кращий, ніж у електромобілів, і близький до запасу ходу бензинових автомобілів. Тому багато хто вважає, що водневі двигуни можуть виявитися кращими для подорожей на далекій відстані в майбутньому. Двигуни внутрішнього згоряння спричиняють найбільше забруднення з усіх трьох. Спалювання бензину та дизельного палива утворює вуглекислий газ, оксид азоту та інші шкідливі гази, які є основною причиною забруднення повітря та глобального потепління. Електромобілі безпосередньо не викидають жодних викидів, але літій та кобальт, що використовуються в їхніх акумуляторах, можуть завдати шкоди навколишньому середовищу. Крім того, якщо електроенергія надходить з вугілля або невідновлюваного джерела, електромобілі вже не є повністю екологічними. Найбільша перевага водневих двигунів або водяних двигунів полягає в тому, що вони викидають лише водяну пару зі своїх вихлопних газів, тобто не викидають вуглець. Однак є одне застереження. Ця технологія справді екологічно корисна лише за умови, що водень виробляється екологічним методом. Наразі більшість водню у світі виробляється з природного газу, який призводить до певних викидів вуглецю. По суті, електромобілі є найбільш енергоефективним та практичним рішенням на сьогодні. Водневі двигуни або водяні двигуни можуть стати наступним кроком у цьому напрямку, усунувши деякі недоліки електромобілів, такі як час зарядки та запас ходу. Двигуни внутрішнього згоряння, які зараз є застарілою технологією, поступово відходять у минуле. Тому водяні двигуни можна вважати золотою серединою. Вони не такі ефективні, як електромобілі, але й не такі забруднюючі, як бензин.
Заправка швидка, запас ходу хороший, і якщо виробництво водню стане екологічним, ця технологія може виявитися повністю чистою та стійкою. У майбутньому електромобілі можуть використовуватися для подорожей на короткі відстані в межах міст, а водневі двигуни для далеких поїздок або важких транспортних засобів. Ці дві технології не є взаємовиключними. Навпаки, разом вони можуть привести світ до мети нульових викидів. Це справжня правда, жодної магії, жодної неможливої мрії, а лише новий напрямок, заснований на науці, який поступово стає реальністю. Виклики та ризики. Перешкоди, що стоять попереду. Тепер, коли ми розуміємо, наскільки захопливими є водяні двигуни або водневі технології, важливо зрозуміти їхні виклики та ризики. Тому що правда в тому, що будь-яка нова технологія неминуче створює певні труднощі, і якщо їх не вирішити, то якою б блискучою не була ідея, її важко втілити в реальне життя. Найбільшою проблемою є мережа заправки. Сьогодні, якщо ви керуєте електромобілем, ви знайдете зарядну станцію майже в кожному місті. Бензинові та дизельні заправки є кожні кілька кілометрів. Але коли йдеться про водневі двигуни, водневих заправних станцій у світі дуже мало. Наприклад, навіть у такій великій країні, як Сполучені Штати, водневі станції зосереджені переважно в кількох штатах, таких як Каліфорнія. Європа та Японія випереджають цей напрямок, але мережа залишається обмеженою. У таких країнах, як Індія, кількість водневих заправних станцій обмежена. Це означає, що якщо компанія хоче запровадити водяний двигун або водневий автомобіль, вона повинна спочатку побудувати цю мережу заправних станцій, що є надзвичайно дорогим та трудомістким. Ще однією серйозною проблемою є безпека зберігання водню. Водень – це дуже легкий і легкозаймистий газ. Для його зберігання потрібні надзвичайно міцні та безпечні резервуари, здатні витримувати високий тиск. Сучасні автомобілі на паливних елементах зазвичай використовують тиск до 700 бар, що у багато разів вище, ніж у типовому бензиновому баку. Витік або випадковий розрив можуть спричинити серйозну катастрофу. Тому кожна компанія, яка працює з воднем, повинна приділяти пильну увагу безпеці. Такі компанії, як Toyota, Hyundai та BMW, використовують резервуари, армовані вуглецевим волокном, які є надзвичайно міцними та випробуваними у своїх водневих автомобілях, щоб мінімізувати цей ризик. Тим не менш, громадське занепокоєння залишається, оскільки навіть найменша іскра водню може спричинити пожежу. Ось чому успіх цієї технології пов'язаний не лише з інженерією, а й з довірою громадськості до її безпеки. Якщо люди не вірять у безпеку, вони не впроваджуватимуть це. Тому Tesla або будь-яка компанія, що працює в цьому напрямку, повинна підтримувати прозорість у своїх технологіях безпеки, чітко повідомляючи громадськості, наскільки безпечні їхні системи, які випробування були проведені та яка у них готовність до подолання аварій. Тепер постає питання витрат на інфраструктуру. Побудова мережі водневих заправок є дуже дорогим завданням. Створення однієї станції коштує приблизно від 1 до 2 мільйонів доларів.
Для порівняння, зарядна станція для електромобілів коштує приблизно 1/10 від цієї суми. Крім того, для виробництва та транспортування водню необхідні трубопроводи, системи зберігання та безпеки. Це означає, що урядам і компаніям доведеться зробити значні інвестиції, якщо вони хочуть розвивати цю технологію. Саме тому деякі країни світу, такі як Японія, Німеччина та Південна Корея, ініціювали державне фінансування водневої інфраструктури. Однак в інших країнах це все ще перебуває на початковій стадії. Крім того, важливим аспектом є регуляторні перешкоди, правові та безпекові норми. Кожна країна має різні стандарти безпеки щодо поводження, зберігання та транспортування водню. Наприклад, у Європі діють суворі стандарти, такі як ISO 14687, які визначають чистоту водню, тиск та рівень безпеки. У Сполучених Штатах це також регулюють такі установи, як Міністерство енергетики, Міністерство енергетики США та NHTSA. Будь-який новий автомобіль або паливна система повинні пройти ці перевірки безпеки. Це означає, що перед запуском нового водяного двигуна компанія повинна пройти численні випробування, оформити документацію та отримати урядові дозволи, що може зайняти місяці, якщо не роки. Ще одним ризиком є ризик пожежі. Як ми вже згадували, водень – це легкозаймистий газ. Якщо витік стикається з гарячою поверхнею або іскрою, пожежа може миттєво спалахнути. Полум'я водню прозоре, тобто невидиме, що ускладнює його виявлення у разі аварії. Тому водневі транспортні засоби та станції оснащені спеціальними датчиками, які вимірюють кількість водню в повітрі та негайно подають сигнал тривоги. Якщо така компанія, як Tesla, має намір впровадити цю технологію, їй потрібно буде вдосконалити ці заходи безпеки, щоб запобігти будь-яким ризикам. Довіра громадськості – це не лише технології та безпека. Навіть сьогодні багато людей скептично ставляться до водню. Дехто вважає це надто небезпечним. Інші ж вважають, що це просто майбутнє, але насправді це ситуація десь посередині між ними. Технологія стає безпечнішою, але її широке впровадження потребує часу. Такі компанії, як Tesla, повинні відкрито ділитися своїми експериментами, результатами випробувань та звітами про безпеку, щоб зміцнити довіру громадськості. Якщо ми дійсно хочемо зрозуміти, наскільки корисними для навколишнього середовища є водяні двигуни чи водневі технології, важливо спочатку зрозуміти, скільки забруднення створюють наші транспортні засоби сьогодні. За даними Агентства з охорони навколишнього середовища США EPA, середній автомобіль на бензині викидає в повітря приблизно 4,6 метричних тонн вуглекислого газу СО2 щороку. Це означає, що лише один автомобіль викидає стільки ж вуглецю, скільки можуть поглинути приблизно 200 дерев за рік. Якщо врахувати мільйони автомобілів, ці викиди відіграють значну роль у глобальному потеплінні. Ось чому в усьому світі відбувається перехід до технологій з нульовим рівнем викидів.
Питання зараз полягає в тому, чи можуть водяні двигуни дійсно вирішити цю проблему. Технічно, якщо водень виробляється з екологічно чистих джерел, тобто з відновлюваних джерел енергії, таких як вітер, сонце або гідроенергія, ця технологія може бути майже на 100% безпечною для навколишнього середовища, оскільки вона використовує водень як паливо, і коли він реагує з киснем у двигуні, виділяється лише водяна пара. Без вуглецю, без диму. Це означає, що автомобіль, який викидав 4,6 тонни СО2 щороку, тепер матиме майже нульові викиди. Але ось правда. Приблизно 95% водню, що виробляється сьогодні у світі, походить з природного газу, відомого як сірий водень. Сам цей процес вивільняє значну кількість вуглецю. Це означає, що якщо ми перейдемо з бензину на водень, виготовлений з викопного палива, вплив на навколишнє середовище буде не таким значним, як ми можемо подумати. Тому експерти кажуть, що ми повинні перейти до зеленого водню, тобто водню, виробленого з відновлюваних джерел енергії, а не з газу чи вугілля. Тільки тоді ця технологія справді виявиться зеленою перспективою. Порівняно з електромобілями, електромобілі також мають нульові викиди вихлопних газів, тобто вони також не виділяють диму. Але видобуток металів, таких як літій, кобальт і нікель, що використовуються в їхніх акумуляторах, шкодить навколишньому середовищу. Видобуток цих металів забруднює як землю, так і воду, а видобуток викидає велику кількість СО2. Крім того, переробка акумуляторів після закінчення терміну їх служби є серйозною проблемою. Якщо це не зробити належним чином, це саме по собі може стати новою екологічною проблемою. Однак системи водневих паливних елементів не стикаються з цією проблемою, оскільки вони не потребують масштабного видобутку корисних копалин, необхідного для акумуляторів. Єдина проблема полягає в тому, що виробництво та зберігання водню наразі є дорогим та енергоємним. Якщо цей процес буде забезпечуватися доступною відновлюваною енергією, він може виявитися навіть більш сталим, ніж електромобілі. Ця технологія має вирішальне значення в контексті зміни клімату. Транспортний сектор у всьому світі становить приблизно 25% світових викидів вуглецю. Це означає, що якщо ми будемо використовувати автомобілі, автобуси та вантажівки на чистому паливі, темпи зміни клімату можуть бути значно сповільнені. І саме тут такі технології, як водяні двигуни, можуть мати величезне значення, оскільки вони не лише роблять транспортні засоби чистішими, але й можуть бути використані в майбутньому у виробництві електроенергії та важкій промисловості. Економічний аспект, вартість обслуговування та масове впровадження. Тепер обговоримо економічну сторону водяних двигунів. Тобто, наскільки економічно ефективною є ця технологія, як її обслуговуватимуть і чи стане вона доступною для широкої громадськості в майбутньому. Тут ми також обговоримо лише те, що ґрунтується на фактах на сьогодні. Спочатку давайте розберемося, що особливого в водяних двигунах або системах водневих паливних елементів. Ці двигуни мають дуже мало рухомих частин. Це означає, що тертя менше, а ймовірність зносу або виходу з ладу деталей також дуже низька. Наприклад, звичайний бензиновий двигун має сотні постійно обертових деталей, поршнів, колінчастих валів, клапанів, ременів тощо.
Двигун на паливних елементах, навпаки, не має багатьох із цих компонентів. Тут хімічна реакція виробляє електрику, яка безпосередньо живить двигун. Його найбільша перевага – це низькі витрати на обслуговування. Це означає, що вам не потрібно часто міняти моторну оливу, чистити фільтр або виконувати капітальний ремонт. Тепер давайте обговоримо різницю між акумуляторами та паливними елементами. Літій-іонні акумулятори, що використовуються в електромобілях EV, зазвичай мають термін служби від 8 до 10 років. Після цього ємність акумулятора поступово знижується, що вимагає частої заміни. Новий акумулятор для електромобіля все ще коштує лакхи рупій, що становить значну частину загальної вартості автомобіля. Ось чому, хоча довгострокові витрати на обслуговування електромобілів низькі, заміна акумулятора може бути значними витратами. З іншого боку, водневі паливні елементи зазвичай мають термін служби від 5 тисяч до 8 тисяч годин використання, що приблизно дорівнює 250 0 400 0 кілоламбертам у кілометрах. Це означає, що паливні елементи можуть працювати протягом тривалого часу без капітального ремонту, а коли вони виходять з ладу, їх заміна не така дорога, як заміна акумулятора. Крім того, деградація ємності, поступове зниження продуктивності відбувається не так швидко, як у акумуляторів. Тому системи паливних елементів можуть мати нижчі витрати на обслуговування, ніж електромобілі в довгостроковій перспективі. Питання зараз полягає в тому, чи будуть водяні двигуни зручними для масового ринку. Наразі ні. Сьогодні автомобілі на водневих паливних елементах, такі як Toyota Mirai або Hyundai Nexo, коштують від 50 0 до 70 0 доларів. Це пов'язано з високою вартістю водневих систем та обмеженою інфраструктурою виробництва та зберігання. Однак також правда, що будь-яка нова технологія завжди спочатку дорога. З часом, зі збільшенням масового виробництва, витрати починають знижуватися. Саме це сталося з електромобілями. Те, що раніше було дуже дорогим, тепер доступне в автомобілях середнього класу. Те саме очікується і з воднем. За даними Міжнародного енергетичного агентства МЕА, якщо масштабне виробництво зеленого водню розпочнеться в наступному десятилітті, ціна на водень може впасти до 50%. Крім того, зі збільшенням виробництва паливних елементів та вдосконаленням технологій, його вартість також знизиться. Це може зробити автомобілі на водневому паливі доступними для широкої громадськості в майбутньому. Ще одним економічно важливим фактором є вартість палива. 1 кілограм водню містить приблизно таку ж кількість енергії, як 3 літри бензину. Наразі його ціна висока, але якщо виробництво почнеться з екологічно чистих джерел, він може стати навіть дешевшим за бензин. А оскільки заправка займає лише кілька хвилин, це може виявитися економічно вигідним для вантажівок, автобусів та транспортних засобів для далекобійних перевезень. Як ви вважаєте, чи справді автомобілі на водному паливі – це майбутнє? Поділіться своєю думкою в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте лайк, поділіться ним і не забудьте підписатися на канал.